Доброго дня, шановні колеги! Рада усіх вас вітати на сьогоднішньому онлайн-семінарі. Тема мого виступу – використання Google Classroom при вивченні інформатики в початковій школі. Але перед тим, як перейти до розгляду цієї теми, я би хотіла вас запитати. Можна, прошу, наступний слайд, будь ласка. Ага. Яким чином учні 4 класу на уроці інформатики доповнювали власну карту мітками? По-моєму, це був другий урок у всіх, так? Пам'ятаєте? Адже відповідно до навчальної програми з інформатики для загальноосвітніх навчальних закладів других-четвертих класів учень-учениця має вміти доповнити власну карту міткою. Чи не виникало у вас труднощів при розгляді даної теми? Адже, щоб поставити мітку, цитую з програми, на власній карті, так, потрібно, щоб учень мав власну карту. Так? Не бачу ваших відповідей, колеги. Де ми можемо створити власну карту? Ну, наприклад, я власні карти створювала тільки на сервісі Google Maps. Я тільки там знаю, що можна створити власну карту, на якій можна поставити мітку. Але для того, щоб створити власну карту на Google Maps, потрібно мати поштову скриньку в Gmail. Коли реєструвати дітей в Gmail, тут теж виникає проблема. Система не пропускає, тому що вони ще замалі, учні 4 класу ще замалі для створення поштової скриньки в Gmail. Яким чином ви створювали, доповнювали власну карту мітками, яким чином ви створювали власну карту? Бачу, Рівненська школа номер 28 в обліковому записі Google. Ну, в обліковому записі Google карти створити не можна. Можна створити тільки на сервісі Google Maps. Поганий звук у когось. Я чекаю ваших відповідей, колеги. Відповідь побачила тільки Рівненської школи 1-3 ступенів номер 28. При реєстрації вказували дату народження батьків. Ну, зрозуміло. Але це неправильно. Тобто потрібно було або вже створювати поштову скриньку батьків і робити карту на поштовій скриньці батьків.
Ще відповіді прошу, чекаю вас, колеги. Хотілося б почути відповідь Костопільського РМК, Березне РМК. Так, бачимо відповідь знову ж таки, Рівненська школа 1-3 ступенів номер 28. Ми просто демонстрували на своєму ПК, бо нема можливості дати доступ дітям до мережі. Ну, не знаю, колеги, чекаю ваших відповідей, буду продовжувати. Я вам хочу поділитися, з вами хочу поділитися досвідом, як це створювала, як мітку зі своїми учнями створювала я. Тобто, як я це демонструвала на уроці. Я вважаю єдиним правильним виходом в цій ситуації використання навчального середовища, захищеного онлайн-середовища Google Apps for Education. Чи чули ви про це середовище, колеги? Зареєструвавшись в даному захищеному онлайн-середовищі, ви можете там самостійно реєструвати учнів, тобто вік уже вказувати, створивши поштову скриньку, там не потрібно. Ви потім тільки на уроці роздаєте їм логіни та паролі, вони заходять під своїми логінами та паролями, і ви тоді скеровуєте їх, як створити і де створити власну карту, та як поставити мітку на карті. Все це я виконувала в середовищі, в сервісі безкоштовному також, який є саме в додатках Google Apps for Education Classroom, тобто в так званому віртуальному класі. Учні заходять, коли ви їм роздали логіни і паролі в середовище Google Apps for Education, учні заходять, змінюють пароль і мають доступ до усіх сервісів, які пропонує Google Apps. Тобто сервіси вам звичні, це для тих, хто працює в Gmail, має поштову скриньку, в Google, так, електронна пошта, Google Диск, блогер і так далі. Але в цьому середовищі ще є один надзвичайно прекрасний і корисний сервіс для вчителів Classroom, віртуальний клас так званий.
І я вважаю, що коли ви зареєструєте дітей в Google Apps for Education, ця реєстрація не буде марною і в подальшому для вас, для вивчення навіть для розгляду подальших тем і в четвертому класі, і навіть в подальшому для вивчення базового курсу інформатики в старших школах, в середній старшій школі. Вона знадобиться школярам для четвертого класу під час вивчення розділу, особливо знадобиться співпраця в інтернеті. Так само я ще використовувала, давала їм завдання в Classroom під час вивчення теми створення колажів, створення ними колажів. Тобто, я не знаю, як ви навчали дітей створювати колажі, я з ними використовувала спеціальний сервіс для цього, Loop, тобто за адресою getloop.com.ua. Це спеціальний сервіс, куди можна завантажувати картинки, набір картинок, і потім формувати, що таке колаж взагалі? Це набір картинок в картинці, і потім завантажуєш цю систему картинки, вибираєш зображення, в яких ці картинки, ну там дитина, в яких би хотіла побачити ці картинки, і тоді система сама формує набір картинок під це зображення. Дуже сподобалося дітям така форма роботи навіть в четвертому класі, дуже подобається. Вони просять мене, щоб я, кажуть, чому ви нам даєте по одному завданню? Коли ми вже прийдемо додому і побачимо, що ви нам дасте їх штук 5. Тобто діти зацікавлені в цьому, це вже перевірено. Я якби на власному досвіді переконалась. Я думаю, що вас всіх зараз зацікавить одне питання. Як же зареєструватись в Google Apps for Education? Цікавить вас це? Якось так зв'язку немає повідомлення, мало хто пише в чаті. Не бачу відповідей практично.
Microsoft відповіла.
Цікавить, так? От перед вами ви бачите слайд, де я розмістила контрольний список для тих, хто щойно зібрався розгортати Google Apps for Education в своєму навчальному закладі. Тобто, що вам потрібно для цього мати? Перше, це ви маєте володіти доменом. У вас має бути домен. Ви можете підписатись до домену, на якому сайт школи у вас прописаний. Можете до того. Якщо у вас немає, то вам прийдеться його купити. Тому що безкоштовних таких я шукала, я не знайшла. Можливо, хто знає безкоштовні, будь ласка, але я не знайшла. Та все ж, по цьому питанню я зверталась багато до кого, зокрема, до Юрія Грасюка, він є з Кіровограда, являється Google for Work Partner. Я з ним консультувалась по цьому питанню, він може вам дати можливість придбати домен, в кого немає. Плата орієнтовно, відразу кажу, за рік десь Ну, він мені говорив так, 150 гривень. Я не вважаю це дуже дорого.
Так, це нормально.
От, я думаю, це нормально. І ви можете якби до цього домену, до Google Apps for Education, вірніше вашого навчального закладу, під який ви будете під'єднуватись під цей домен, можете підключатись не тільки ви, а і будь-хто з вчителів вашого навчального закладу. Тобто, вам перше, про що ви маєте подумати, якщо ви захочете під'єднатись до Google Apps for Education, це який домен ви будете використовувати для Google Apps. Ну, я використовую домен, мені допомогли під'єднатись до домену, до сайту нашого інституту. Юрій Петрович Новак, методист кабінету інформаційно-комунікаційних технологій. От, і завдяки цьому я можу використовувати, зараз можу заходити в Google Apps for Education і користуватися всіма сервісами, які він пропонує, які ця система пропонує. Але тут ще одне, крім домену, ви маєте заповнити ще й реєстраційну картку. От ви бачите гіперпосилання, електронна адреса, за якою ви можете перейти і відразу ж цю картку заповнити. Тобто там вказати свій домен, це назву свого навчального закладу, ну, тобто деякі дані ви маєте там повідомити, щоб вас перевірили ваш домен і чи є ви навчальний заклад, тому що безкоштовно користуватись Google Apps for Education можна тільки освітнім установам. Ви пишете заявку, надсилаєте її і, ну, чекаєте відповіді, чекаєте орієнтовно тижнів два не менше. Потім вам приходить лист, або вам дозволяють користуватися цією системою, або не дозволяють. Нам на інститут лист прийшов успішний, тобто все перевірено, все відповідає про те, що це є освітня установа, і ми можемо без проблем використовувати в своїй роботі всі сервіси, які пропонує Google Apps for Education. Так, це перше, про що ви маєте пам'ятати. Наступне. Наступне, тут я для вас підготувала, бачите, деякі посилання, презентації, інструктивні листи про те, як ви можете, переглянувши їх, прочитати, переглянути для себе, як користуватися, початкові кроки, як користуватися цією системою. От.
Питання.
Питання?
Обережно.
Можливо, немає, як можливо, немає інтернету. Інтернет або є, або його немає. Якщо немає інтернету, ви цей сервіс використовувати не зможете, можу сказати тільки так. Якщо є під'єднання до мережі інтернет, тоді можете використовувати даний сервіс. Наступне – віртуальний клас Google. Ще трішки про сервіс Classroom. Тобто це новий інструмент в пакеті Google Apps for Education, який дає можливість викладачам, вчителям швидко створювати та впорядковувати завдання, оперативно їх перевіряти й оцінювати, а також легко спілкуватися зі студентами або учнями. Як же здійснити вхід у Classroom? Коли ви вже почнете користуватися додатками Google Apps for Education, я вже сказала, у вас буде можливість користуватися і віртуальним класом, тобто додатком Classroom. Як туди приєднатися, ви можете перейти за адресою classroom.google.com. На цій же сторінці знаходиться опис цієї технології, ну, але, правда, він, звичайно, на англійській мові, тому опис цей буде доступний тільки тим, хто володіє англійською мовою. Хто англійською мовою не володіє, прийдеться шукати інструкції в мережі інтернет і слідувати тим інструкціям, які розміщені там. А хто хоче англійською мовою ознайомитися із інструкцією, то просто прокрутіть сторінку вгору і вниз, прочитайте та подивіться відео. З якою презентацією ви хочете ознайомитись? Бачу, Костопільський РМК пише, з моєю презентацією.
Так. Думаю, що так. Нас не було.
А РМК Березне переживає за інших, в кого <laughs> немає інтернету. Ну ви спочатку розпочніть самостійно користуватись. Спочатку ті, в кого є інтернет. У вас, я так зрозуміла, він є. Якщо вам не зрозуміли,
Ні, дай відповідь на оце.
де можна ознайомитись з презентацією, де можна, де вона буде розміщена? Я зараз вам скажу про це. В кінці скажу, в якій спільноті я її розміщу особисто і звідки ви можете її завантажити. Так, далі. Як же здійснити вхід у Classroom? Щоб зайти в віртуальний клас, вверху там є кнопочка «Войти», вгорі посередині. Вводите свій логін, який ви отримали від адміністратора шкільного аккаунту, натискаєте «Далі» і вводите пароль. Потім натискаєте «Ввійти».
Можете прочитати, ласкаво просимо до вашого нового облікового запису. Натискаєте «Приймаю», переходите до свого облікового запису. Вибираєте, потім вам буде пропонуватись, буде таке запитання. Хто ви, викладач? Вам потрібно буде вибрати, хто ви, викладач або студент. Ну, звичайно, ви вибираєте, що ви викладач, а студент вибирають ваші учні. І натискаєте на плюсик, там зверху в правому верхньому куточку ви побачите «Створіть свій перший клас» і створюєте свій перший клас. Коли ви його створили, класу присвоюється код, певний код. Цей код ви потім записуєте на дошці, ну, принаймні, я так робила, можете окремо на листівках роздати кожному учню. Записуєте на дошці або роздаєте на листівках, і щоб учні за цим кодом змогли приєднатися до вашого класу і виконувати завдання, які ви там даєте. Там ще можна створювати запитання, робити опитування, ну і інших багато корисних дій. Коли ви познайомитеся з цим середовищем, ви зрозумієте, що воно є дуже цікаве для учнів, дуже корисне, і вони з радістю хочуть працювати в цьому новому середовищі. Так, щось я закрила, не можу перемкнути презентацію. Так, з входом ознайомитись на презентації пізніше. Тут деякі роз'яснення також собі перечитаєте. Тобто цей додаток ви можете завантажити, хочу ще сказати, із Play Market на свій мобільний телефон, смартфон або планшет. І бачите відразу посилання. Ну, я вам тут демонструю, щоб ви перевірили, що я не обманюю, що я використовую даний сервіс в своїй педагогічній діяльності. Я вам хочу показати, як я вже створювала завдання для своїх четвертокласників, доповнити власну карту мітками, бачите, так, на екрані, за матеріалами природознавчого характеру рідного краю. Я для них давала завдання. На Google Диску воно зберігається, там є папка, відразу формується Classroom, там всі завдання ваші будуть зберігатися. І інструкція у вигляді презентації, як виконувати це завдання. Тоді дітки сідають за комп'ютери, читають завдання, що потрібно виконати і за яким посиланням перейти, щоб виконати те чи інше завдання, і читають інструкцію, презентацію, як виконувати те чи інше завдання. Потім я перевіряю, тим, хто виконав, відкриваю це завдання, тим, хто виконав, ставлю, що виконали, і відразу в мене статистика, хто виконав завдання, хто не виконав. Я відразу бачу.
Так. Ось так виглядає завдання, так, яке я їм давала. Наприклад, створіть карту та доповніть її мітками. Для того, щоб створити карту, потрібно перейти за адресою. Адреса діюча, можете перевірити. І слідувати за інструкцією, поданою в цій презентації. А тепер про те, де ви можете побачити цю презентацію. Презентацію ви можете, в нас є спільнота педагогічна спільнота Рівненщини, саме по використанню сервісів Google в освіті. Ось посилання на дану спільноту. Хто ще не долучився, долучіться до неї, будь ласка. Долучаться тільки ті, відразу ж кажу, долучитись зможуть тільки ті, хто має поштову скриньку в Gmail. Долучайтеся, і я сьогодні ж розміщу повідомлення про проведений нами вебінар і посилання на свою презентацію. Шановні колеги, там же, якщо вам не зрозуміло, бо я швидко говорила, можливо, так, декого пропадав звук, я бачу, читала в чаті. Якщо вам не зрозуміло, перші кроки, як під'єднатись до Google Apps for Education, пишіть мені в спільноті про це, або віднайдіть серед учасників спільноти, можете навіть собі записати, пана Юрія Герасюка, там є такий учасник. Напишіть йому листа, він мені дуже допомагав, коли я хотіла підключитись до цієї системи, і саме в період той, коли я підключалась до неї, він мені допоміг, все підказав. Він вам, кого немає домену, він вам порекомендує, на який краще використовувати і який найдешевший. Він поки що займається, але не зволікайте довго, тому що поки що він цим займається на волонтерських засадах. Можливо, потім його послуги будуть платними. Якщо дехто вже не знайде пана Юрія Герасюка в спільноті, можете зателефонувати мені або написати лист, я дам вам його номер телефону. У когось є якісь запитання до мене?
Немає.
Немає запитань. Тоді дякую вам за увагу, шановні колеги.